Доброго ранку, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Продовжуємо з вами працювати з темою дієслова. Ми говорили про часи дієслів, так, теперішній, минулий, та сьогодні маємо розібратися із майбутнім часом. Тож у нашому зошиті я зроблю запис, щоб розуміли ми, з чим ми працюємо. <clears throat> 8 листопада, класна робота, тема майбутній час, форми дієслів майбутнього часу. Форми дієслів майбутнього часу. Є. Переходимо до нашого підручника. Ось він. Так, майбутній час дієслова може виражатися в трьох формах: простій, складній та складеній. Форми дієслів майбутнього часу. Як творимо та приклад. Проста форма від дієслів доконаного виду, тобто дія вже завершена, за допомогою особових закінчень. Я донесу, ти донесеш, він або вона донесе, ми донесемо, ви донесете. Складна утворюється від інфінітива недоконаного виду та за допомогою суфікса «м» та особових закінчень. Берегти му, берегтимеш, берегтиме, берегтимемо. І складена форма додаванням до інфінітива недоконаного виду допоміжного дієслова бути в особових формах. Буду їхати, будеш їхати, будемо їхати, будете їхати. Так? 102 вправа, наприклад. <clears throat> Визначте вид дієслів, утворіть від них складну та складену форми майбутнього часу. Учити. Вчитиму, буду вчити. Розказувати. Розказуватиму, Буду розказувати. Обточувати. Обточуватиму, буду обточувати. Так? Ростити. Роститиму, буду ростити. Визначати. Визначатиму, буду визначати. Визначатися, визначатимемося або визначатимуся, визначатимемося і будемо визначатися. Так, 103. Спишіть прислів'я, добираючи з довідки пропущені дієслова. Підкресліть орфограму, правопис ся та щся в кінці дієслів. Пам'ятайте, так, що в українській мові, якщо дієслово на тіся, то у нас пишеться м'який знак, якщо на шися, то м'який знак не пишеться. Перше. Усе минеться, одна правда останеться. Друге, що посієш, те й пожнеш. Третє. Раз опечешся, другий так, остережешся. Четверте. На чужому коні не наїздишся, на чужому добрі не забагатієш. Або збагатієш. П'яте. З добрим поживеш, добре й переймеш, з лихим зійдеш й свого позбудешся. 103 у нас вправа, перше завдання римське. Вправа 103. Вправа 103. Перше завдання римське. Усе минеться, одна правда зостанеться. Усе минеться, одна правда останеться. Друге. Що посієш, те й пожнеш. Що посієш, те й пожнеш. Третє. Раз опечешся, другий остережешся.
Раз опечешся, другий постережешся. Четверте. На чужому коні не наїздишся, на чужому добрі не забагатієш. На чужому коні не наїздишся, на чужому коні не наїздишся, не наїздишся, наїздишся, вибачте, я вимовляю е, пишу і пишу е, наїздишся. На чужому добрі не збагатієш. На чужому добрі не збагатієш або забагатієш. І п'яте речення. П'яте речення. І з добрим поживеш, добрий переймеш. З добрим поживеш, добре й переймеш. З лихим зійдешся, з лихим зійдешся і свого позбудешся. Так. А що це ми зробили? Це я заліз. Ось так. Беремо. Нам треба підкреслити ця. Шися. Ось так. Так. Змінювання. Дієслова у формі майбутнього часу змінюється за особами та числами. Наприклад, перша особа, друга і третя. Проста, складна і складена форма. Однина. Порю, пореш, пооре. Множина. Пооремо, Ми, ви поорете, вони поорють. Складна форма. Я оратиму, ми оратимемо. Тобто пахати поле. Оратимеш ти, ви оратимете. Він, вона або воно оратиме, і вони оратимуть. І складена форма, перша особа. Я буду орати, ми будемо орати. Ти будеш орати, ви будете орати. Він буде орати, вони будуть орати. Так, у нас тут ось буду читати, читатиму. Доберіть до дієслів складну форму майбутнього часу. В дібраних словах виділіть закінчення. Ну, тут, в принципі, складну форму майбутнього часу. Будеш співати, співатимеш. Будемо співати, співатимемо. Буде купатися, купатиметься. Будете шукати, шукатимете. Ось так. 105 перше. Зараз чітко тут я запишу вам. Вправа 105. Перше завдання римським. Я, в принципі, не прошу вас там закінчення виділяти, просто щоб ви розуміли. Будеш співати, співатимеш. Будеш співати. Ти співатимеш. Далі. Будемо спати. Спатимемо. Будемо спати. Спатиме. Буде купатися. Купатиметься. Буде купатися. Купатиметься. Буде шукати. Шукатиме. Буде шукати. Шукатиме. Будуть писати, писатимуть. Будуть писати, будуть писати, писатимуть. Буду тримати, триматиму. Буду тримати. Я триматиму.
Будете вимагати, ви вимагатимете. Вимагатимете. Будеш декламувати, декламуватиму. Декламуватимеш ти. Буде тримати, триматимеш. А, він триматиме. Будете вимагати, ви вимагатимете, ти декламуватимеш. Будемо ремонтувати, ми ремонтуватимемо. Ремонтуватимемо. Є, ось це у нас вправа 105, перше завдання римське. Ми впоралися. Знайдіть дієслова у формі майбутнього часу. Так, дієслова майбутнього часу. Я піду, ну піду, так. Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, попрошу, щоб він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах і над кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. А як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайду, знайду дівчину з чорні брови, карі очі. Перейду, перейду я бистрі ріки, і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови, відповідно. Дуже гарна ілюстрація. Підемо під квітами, полетимо над квітами. Дуже гарно подобається. 108 вправа буде на домашнє завдання. Спишіть речення, ставлячи дієслова, що в дужках у формі майбутнього часу. Місто само перетворюватиме себе, шукатиме іншу нову якусь досконалість. Друге. Ми любимо квіти дарувати, і коли настане слушний час, все те, що хочемо сказати, букетик висловить за нас. Третє. Гроза Нарве волошок в небі синіх і, сплівши із таких квіток вінок, твоє чоло прикрасить Україну вінок з небесних синіх волошок. 108 вправа. В принципі, я вже допоміг вам там і розібратися. Так, сюди я фіксую. Відповідно, домашнє завдання. Вправа 108. Ну і ви мені надішлете Classroom. Хоча, почекайте. Так, ну так, в принципі, і 103, і 105, там такі об'ємні вправи, то ви можете мені надіслати разом з домашнім завданням на перевірку в Classroom за 8 листопада. Якщо ж буде у вас якесь питання, теж мені зможете написати туди коментарі або в повідомлення. До зустрічі!